Отже, друзі, недільний риночок в Івано-Франківську. Сьогодні тут доволі багато автомобілів, є що цікаве вам познімати. Тож, як завжди, пишіть в коментарях, яке авто вас цікавить, які модельки або які критерії, групи автомобілів. Будемо знімати вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пересилайте своїм друзям, а ми погнали! Друзі, дивіться, такий джип Grand Cherokee є в продажу в Івано-Франківську. 5,7 бензин. 5,7, 150 тисяч кілометрів пробігу, 17 рік, 35 тисяч доларів ціна цього автомобіля. Зимова резина хороша стоїть на автомобільчику. Є безключовий доступ, шкіряний салон, коробочка автомат. У нас багата жирна така комплектація. Ззаду тут місця теж нереально багато, автомобіль великий, по висоті вищий від мене. Навіть не бачу, що там на даху робиться. Камера заднього огляду, парктроніки, фаркоп, повний привід, Хемі 5,7. Легендарний двигун. Тільки уявіть, як їде цей автомобіль. Дивіться, на українському обліку ось така аудюшка А4 в S-Line. У нас 14 рік, 14800 ціна, 182 пробігу, 2-літровий дизель. Авто Quattro на повному приводі. Є безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Ось такий салончик тут в цьому автомобілі. Дуже гарні сидіннячка. Зимова резина гарненька. Задні парктроніки є. Машинка на повному приводі. Гарненька, біленька, доволі компактна, седанчик такий. Можемо перевірити більш детально по стану, що вона. Дизель, що там з екологією, але тонована, бачите, салона не видно добре. Ось такий салончик. Ще одна А4, теж в S-Line, але це вже B9 кузов. Дивіться, яка оптика. Є адаптивний круїз-контроль, парктроніки, Які дисочки, які каточки гарненькі. Теж зимова резина, теж автомобіль кватровий, 19 рік випуску, 23 900. 2 літра TFSI, бензиновий двигун. По салону тут ось так він виглядає, шкіряний салончик, є клімат-контроль, ну, адаптивний круїз. Дивіться, яка дисплей навігації такий великий. Такий задній ряд доволі просторий. Теж це седанчик. Є задні парктроніки, є камера заднього огляду. Ось такий автомобільчик теж можемо перевірити, кого цікавить. Дуже жирна комплектація і хороша ціна. Дивіться, дуже рідко такі варіанти випадають в продаж. Офіційний автомобіль. Заявлено, що один власник, Kia Sportage, 2020 рік випуску, 19500, 1,6 бензиновий двигун, 21 тисяча кілометрів заявлений пробіг. Значить, по комплектації, по салончику. Тканевий салончик такий, автоматична коробочка передач, мультикермо, Bluetooth, клімат-контроль. Такий задній ряд. Така машинка, є камера заднього огляду. Зимова резина тут хороша. Дивіться, легкосплавні дисочки такі, гальмівні диски, все так свіженько виглядає. Ну, пробіг дуже малий. Дивіться, Шкода Кодіак на українському обліку. Ось такий автомобільчик. 28 700 ціна, 19 рік, 2 літра дизель, повний привід, 217 тисяч заявлений пробіг. Значить, по комплектації безключовий, складання дзеркал. Такий салончик у нас бачимо на автоматику машинка. Є у нас круїз-контроль, є Bluetooth, клімат-контроль. Ось. Ох, задній ряд геть не видно. Тонований автомобіль. Ось так ззаду виглядає. Є камера заднього огляду. На літній резині машинка стоїть. То такий варіантик біленький, дуже гарно виглядає в білому кольорі це авто. Та, от, по салончику ось так. То кого цікавить, пишіть, можемо перевірити детальніше цей автомобіль. В коментарях під попереднім відео з Івано-Франківська писали, просили зняти Mazda 6. Ось є такий варіант в Івано-Франківську. Машинка у нас 15-го року випуску. Розмитнилась 14-м, 11750 ціна, 2,2 дизель, 229 тисяч заявлений пробіг. Значить, що ми маємо за ці гроші? Передні парктроніки, лінзована оптика. Авто на зимовій резині Мішлен.
Так, по салончику. Автомат, коробочка передач, ось такі сидіннячка гарні. Ну, Mazda завжди зручні гарні сидіння. Клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль. Ось такий задній ряд. Доволі просторий автомобіль. Це у нас універсал. Є фаркоп. Ось так машинка виглядає. Задні парктроніки також присутні. Дивіться, такий Passat B8 є. Європейський, свіжо пригнаний. На ось такій галогенній оптиці у нас є ходові вогні, туманки, передні парктроніки, адаптивний круїз-контроль. 21 рік випуску, 256 тисяч кілометрів пробігу, 2 літра дизель, 18450. Заявлено, що рідна фарба. Гарненькі колеса такі легкосплавні, зимова резина, до речі, атермальне лобове скло. По салончику бачимо ось такий тканевий салончик в гарному стані, до речі. Електростоянкове гальмо, автохолд, клімат, контроль, круїз адаптивний, як я вже сказав, старт-стоп. Машинка у нас в кузові універсал. Ось такий вигляд має ззаду. Є у нас також задні парктроніки. Ось такий цікавенький варіант, свіженький по рокам випуску, але бачимо, що в такому році вже який пробіг має автомобіль. То стан його детальніше можемо перевірити, всі звіти вам надати. І це такий Volkswagen Tiguan R-Line. Є також в продажу, це Америка. Вже на українському обліку. 2 літра бензин, 140 тисяч кілометрів, 13600, 15 рік випуску. На світлому салончику, подивіться просто, який салончик, як він дивиться. Шкіра перфорована. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробочка передач. Значить, що у нас ще тут є? Мультикермо, Bluetooth має бути, електросклопідіймачі. Ось такий електростоянкове гальмо, до речі. Ззаду такий салончик. На зимовій резині автомобіль. Такий вигляд має ззаду. Ну, цікавенький такий варіант. Є камера заднього огляду. Штатна, до речі. Так от. Кого цікавить, пишіть, будемо перевіряти. Ось такий Renault Clio свіжо пригнаний. Також є в продажу в Івано-Франківську на авториночку. Ось така машинка на ковпачках. 7500 доларів. Бензин, об'єм не вказаний. 140 тисяч кілометрів заявлений пробіг, 16 рік випуску. Є мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, Ось такий салончик гарненький, цікавенький, збережений в цілому. Так, універсал, але доволі компактний такий, для міста прекрасно підійде. Задні парктронічки є тут. Ось така машинка. По мотору, то скоріше всього, що 1,2 двигун тут буде. Цікаво, де ручка задніх дверей знаходиться, так? Трохи незвично може бути. Такий збережений, цікавенький автомобільчик, простенький, за хорошу ціну, свіжий рік відносно. Такий цікавий варіант, можна перевірити його. Свіжо пригнаний Hyundai Santa Fe на транзитах. 17 тисяч доларів його ціна. 2,2 дизель, 16 рік, 211 тисяч заявлений пробіг. Машинка на механіці. Так, що у нас по салону, по комплектації дивимося. Такий салончик тканевий. Механіка шестиступочка, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, утримання в смузі руху. Є двохзонний клімат-контроль. До речі, комплектація доволі цікава така. Bluetooth є. До речі, панорами немає. Так, ось такий задній ряд. Ось так машинка виглядає ззаду. Повний привід. Є фаркоп, є камера, є задні парктроніки. Ось такий варіантик. Кого цікавить, пишіть, будемо перевіряти. Або телефонуйте на номер, який у нас є вказаний в кожному відео. В Instagram часто пишете, питаєте про Nissan Rogue. Ось варіантик є в Івано-Франківську, продається. Це Америка. В Європі це був би X-Trail, в Америці Nissan Rogue. 13800, 15 рік випуску. Автомат 2,5 газ, бензин, 149 тисяч заявлений пробіг. Значить, дивимось по комплектації. Є противотуманочки, звичайна оптика. Зимова резина, до речі, з гарним таким протектором ще високим. Є безключовий доступ. По салончику. Ось такий салончик тканевий. На автоматі є Bluetooth, бачу. Є двохзонний клімат-контроль. До речі, для Америки це хороша, цікава комплектація. Значить, є круїз-контроль. Панорами тут нема в цьому автомобілі. Так, далі задній ряд. Дивіться, скільки місця перед колінами у пасажирів. Задній ряд доволі просторий. Так от машинка виглядає ззаду. Є камера заднього огляду. Ось такий варіантик. До речі, по дуже низькій ціні.